Такий чарівний сьогодні ранок.
Та.
Відчуваєш, Костю?
Та ще пак. Сьогодні День Збройних сил України. Завдяки їхньому подвигу ми можемо щоранку прокидатися і вітати наших глядачів.
А ще сьогодні День Святого Миколая, і ми маємо для вас привітання.
Та.
Вітаю! Мене звуть Василь Шкляр, я письменник. Цього року ми чекаємо в гості Святого Миколая шостого грудня. Це одне з найсвітліших свят, яке дарує нам дивотворець. Воно начебто більше дитяче, але ж усі ми чиїсь діти і проносимо таїну і світло цього свята через усе життя. День Святого Миколая щедрий на дива і подарунки. Не забуваймо, що найкращий дарунок для дитини, як і для дорослого, це книжка. Разом із нею ви кладете малюкам під подушку цілий дивосвіт. Із власного досвіду знаю, що книжка – це найкращий учитель мови. Книжка – це найкращий виховник почуттів. Це той чарівник, який формує неповторну особистість кожного з нас. Вітаючи українців зі Святим Миколаєм, хочу побажати всім нам справдження наших найсокровенніших сподівань. Ви знаєте, про що я кажу. Так, я кажу про переможний мир. Мир, наповнений українським змістом і нашими спільними прагненнями.